Друзі, бажаю всім здоров'я. Рівненська область, 2 червня, Україна. 6:30 вечора, їду з роботи і думаю, заїду. Ну, щось мене потягнуло, думаю, перевірю, чи з роєловками все нормально. Ось тут у мене стоїть на груші роєловня. Літала розвідка, а сьогодні дивіться, яке чудо <laughs> природи висить. І 99%, друзі, що він не зайде в роївню. Буде потрібно його знімати, напевно, зараз сьогодні ввечері. А саме цікаве, я зараз вам покажу роєловню, яку вчора ми ставили в неділю, шестирамочну на яблунці, оцій доволі де низько. Послідкуйте моє вчорашнє відео. І не вірте, не вірте, там вже сьогодні сидить рій. Це, ну, це треш. Це я ще такого в мене роєловного сезону не було. Гляньте, який гігант. Я не знаю, це в когось <laughs> втік роїще, ціле роїще. Ви подивіться, друзі, ну такого давно не було, треба зробити фото. Гляньте, який це первак 100% і то такий, що і дуже так вдало сидить, буде потрібно струшувати восьмирамочний вулик чи восьмирамочну роївню. Ну я дуже такий, гляньте, який взагалі клас. Ось це яблуня, дивіться, <laughs> вчора ставили, сьогодні вже рій. Друзі, рій сидить, бджілки працюють, все менше, ніж за добу. Ну, за добу, можна сказати, навіть менше. І то рій, дивлячись по льоту, ну такий чималенький, гляньте, як літають. Дуже багато додавалось роботи. Ну, в мене це таке доволі рідко буває, що поставив і зразу на другий день рій сидить. Вчора була неділя, 1 червня, поставили. Сьогодні 2 червня, 6:30 вечора, вже бачите, сидить рій. І це цікаво, що ця ловушка от тої десь приблизно метрів 50 стоїть. Ось так на таку недалеку відстань зразу два роя. Цей, бачимо, зайшов, той не зайшов. Будемо приймати міри. Добре, друзі, залишилося 3% батареї. Будь ласка, підписуйтесь на канал, не будьте як пан Микола, слідкуйте за моїм каналом. А як будете підписані, то все будете знати. Дивіться, це клас. Ну, я дуже, <laughs> чесно кажучи, радий. Так, <clears throat> вибачаюсь. 2 червня, ми вже приїхали знімати цього роя. Зараз 8:30 вечора. Взяв драбинку ось таку. Вулик восьмирамочний. Покажемо для пана Миколи, можливо, впізнає щось там. Так, і далі рій, може, ще і роя цього впізнає. Так, роївня стоїть. От цікаво, гляньте, друзі, які роїще. Як вам, дивіться, це взагалі, наскільки він там рамок, цікаво. Зараз ми тут все облаштуємо і будемо його знімати. Тут якраз ці гілячки нам пригодяться. Взяли восьмирамочний вулик, все. Друзі, а ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, і в наступному відео я розвінчаю ще один міф про ловлю роїв. Все, а я приступаю до роботи, буде цікаво, я думаю. Таке не дуже часто побачиш. Це ще відповідь на один коментар, як часто потрібно перевіряти ловушки. Є можливість бачити кожен день, бо якби ще день-два, і він зараз тут такі язики потягнув би або злетів би. Все, до роботи, бо, вибачте, але часу не вистачає.
Так, друзі, дивіться, перша частина роя струсив. Там, що залишилося, прийняв рішення. Зараз беру шуруповерта, знімаю роївню, струшую те все, що під низом. Вони вже там почали малесенькі язички тягнути. І далі до роботи. Вибачайте, що трішки, може, кричу, бо не знаю, чутно, не чутно. Так, уже так, друзі, сутеніє. Що сказати, робота майже закінчена. Залишилося зараз закрити кришку. І хай собі вони тут заспокоюються, встаканюються. Вони помаленьку вже, бачимо, заходять. Рештки цього роя. Дивіться, зняв я ловушку, вона повністю все, знизу вона стоїть. Все в ній, друзі, нормально, все сухі рамки, не мишей, ні шершнів. Не можу зрозуміти причину, по якій вони відмовилися туди заходити. Скажу зразу, якщо рій почав тягнути язики, хоча б маленькі, це 99,9% все, він не зайде в вашу роївню, він буде жити під нею і все. Це вже перевірено декілька разів. Тож чому я і так і вирішив не тягнути час цим роєм, а його знімати. До речі, що хочу сказати, доволі дуже мирні бджоли. Одна тільки мене вжалила, не дивлячись на те, що вечірня погода, рій це, скоріш за все, первак. Що ще хочу сказати, що бувало, мене знімаєш голодні рої, то вони тебе так нажалять. Ну, отаке. Так що закликаю вас, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Роївні перевіряйте частіше. Наступні відео у нас будуть теж цікаві. А зараз буду вже їхати додому, бо <laughs> ще вдома потрібно дещо глянути там. Не тільки бджоли, але й кролики. І їхати завтра знову на роботу. Зараз в мене така робота з цим, ну, паркан будую. Хочу заробити гроші, щоб за ці гроші придбати метал, з якого буду робити підставки для вуликів. Бачимо, бджоли заходять собі спокійно. Це свідчення того, що матка всередині. Дивіться, вони зараз біжать, всі біжать, біжать, біжать. Тако їх легенько можна поштурхати, але вони самі собі зараз зайдуть до вечора, до ночі. Вечір теплий, завтра десь нас грози передають на Рівненщині, не знаю. Так що я думаю, що відео було вам цікаве, буде цікаве. Ще раз прошу, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки, а ми зараз надінемо зверху кришку, да, і все, нехай собі воно тут сидить. А скоріш за все буду їх забирати завтра. Вранці, напевно, ні, хай вони ще тут всі, бо можуть не зайти за ніч. Ну, всяке буває, знаєте. А завтра вранці ми їх спокійно, завтра вранці, завтра ввечері, можливо, вже заберемо, да і все. Бджола спокійна, така гарна, сіренька. На груші. Груша. Такі в мене є хащі.
Таке. Пальцями чіпаєш, не жалять, значить, це все добре. Знімаю так зблизька, можливо, хтось ще впізнає вулика, можливо, десь в когось такий алюмінієвий <laughs> типографічний профіль на вуликах використовується, хто його знає. Добре, все шутки шуточками, жарти жартами, будемо закінчувати і їхати додому. Всім успіхів, миру та добра.